Ми тут об'єднуємо зусилля разом з колегами з Червоного Хреста, щоб всі ветерани мали належні умови в самих помешканнях.
Зберете на Ще ні, стоп, стоп. На Фейсбук піде тільки одна фотографія. Три не. Дякуємо Червоному Хресту. Наш Червоний Хрест найкращий в Україні. Дякую.
Сьогодні ми маємо велику підтримку Червоного Хреста, який дозволяє нам у Львові запровадити програму підтримки таких людей, які отримали поранення, і адаптувати житло під цю потребу. Тому зараз на сьогодні ми спільно розробляємо програму, яка буде затверджена на сесії міської ради, буде розроблений окремо порядок, який буде регулювати процес надання такої послуги. Ну і також в рамках цього меморандуму ми розглядаємо і соціальну підтримку в частині різних соціальних послуг, які будуть потрібні нашим військовим.
Український Червоний Хрест активно приймає участь в соціальних ініціативах і, власне, де програми, які допомагають людям, які потерпіли від війни, адаптувати в даному випадку їхнє житло і умови. Наразі напрацьовуються алгоритми, власне, і етапи, як буде відбуватися і здійснюватися дана програма, тому про кошти ми поки що не можемо говорити. Це, власне, буде визначено тими критеріями, які будуть оцінені фаховими фахівцями.
Коли військовий чи ветеран перебуває в лікувальному закладі, де йому пропонують всі можливі послуги, реабілітації, зелене фісташкове морозиво, арт-терапія, він себе почуває комфортно. Але після виписки додому кольори зникають і з'являється сіра буденність. З'являється звичайна квартира, яка часто є непристосованою для потреб людей з ампутаціями, для людей у кріслах колісних. І от тут, власне, дуже доречним є момент так званого адаптивного ремонту. Поясню простими прикладами. Це є відсутність порогів між кімнатами в квартирах, де живе людина на кріслі колісному. Це є правильні мітки по квартирі для незрячих, для тих, хто втратили зір, зокрема у зв'язку з пораненнями під час захисту батьківщини. І отакі адаптивні ремонти, вони великим чином дають людині право на гонор. Що таке гонор? Це є можливість відчувати себе повноцінним членом суспільства, а не тим, кого використала війна і викинула на смітник. Як ветеран скажу, що це є абсолютно таке дружнє і братське ставлення до тих, хто зробив найважливіше і розрахувався за це своїм здоров'ям.